Війна змінила все. Транспортна система України, яка колись була мостом між Європою та Азією, нині переживає серйозну кризу. Але замість повернення до старого Україна планує побудувати інфраструктуру майбутнього. Що на нас чекає до 30-го? Давайте розглянемо детальніше. Логістика – одна з найбільш постраждалих галузей від війни. Згідно з оцінками Світового банку, збитки вже перевищили 30 мільярдів євро. Зруйновані тисячі кілометрів доріг, мостів, об'єктів залізничної та портової інфраструктури. Окрім цього, морська логістика також переживає складні часи. До 2022 року чорноморські порти забезпечували перевезення понад 150 мільйонів тонн вантажів на рік та понад 1 мільйонів контейнерів. І хоч порти відновлюють свою роботу, на показники довоєнного часу ми ще не вийшли. Крім того, зростання навантаження на західні кордони збільшили час очікування в пунктах пропуску, що гальмує наш експорт та імпорт. А якщо враховувати періодичні блокування кордону нашими сусідами, все це призводить до транспортного колапсу. Враховуючи це, наш уряд поставив амбітні цілі та вчергове розробив національну транспортну стратегію до 30-го року за головним принципом «Build Back Better» – «Відбудуй краще, ніж було». Це не лише про відновлення, а й про сучасну європейську систему, що стане опорою нашої економіки та майбутнього. Що планується? Перше – це модернізація залізниць. Планується збільшити протяжність колії європейського стандарту 1435 мм. Нагадаю, що ширина європейської колії вужча за нашу на 8,5 см. Перші маршрути з'єднають Львів з кордоном ЄС, а також створять нові сполучення для експорту. Друге – розширення мультимодальних перевезень. Наприклад, Ізмаїл та Рені вже стали важливими логістичними вузлами. У 2023 році їх вантажообіг склав 32 мільйони тонн, що в 6 разів більше, ніж у 2021-му. Використання річки – це можливість сполучення з іншими країнами ЄС внутрішнім водним транспортом. Третє – модернізація автомобільних доріг. До 30-го року заплановано відремонтувати і побудувати понад 10 тисяч кілометрів стратегічних доріг, особливо в західному напрямку. Четверте – це екологічні інновації, впровадження електричних вантажівок, енергозберігаючих локомотивів і нових технологій для зниження викидів. Окрім будівництва, Україна вже впроваджує інноваційні рішення для розвитку транспорту. Наприклад, цифрова платформа DREAM. Вона вже контролює понад 700 проєктів з відновлення інфраструктури із загальним бюджетом близько 80 мільярдів гривень.
Шляхи солідарності. Завдяки цій ініціативі ми вже експортували понад 162 мільйони тонн товарів та імпортували понад 58 гуманітарних вантажів, пального та обладнання. Та міжнародні інвестиції. Наприклад, ЄС заявив про виділення 350 мільйонів євро на модернізацію прикордонної інфраструктури наших залізниць та портів. Тож, як бачите, ми маємо амбітний план стати ключовим логістичним вузлом Європи. І до 30-го року перед нами стоїть виклик створити систему, яка не лише відновиться після війни, але створить інфраструктуру, яка відповідатиме найвищим стандартам. Друзі, дякую за перегляд, буду вдячний за коментар чи запитання. До зустрічі на нових відео. Фа-фа!